Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, функціональні, точніше степеневі ряди як частковий випадок функціональних рядів. Сьогодні розберемо інтервал і радіус збіжності степеневого ряду. Теоретичні питання пов'язані з цими поняттями. Практична частина, приклади знаходження інтервалу і радіусу збіжності на наступному занятті. А сьогодні степеневий ряд. Ми розглянемо степеневий ряд вигляду n від 0 до нескінченності, а n x в степені n. Якщо розписати його більш в розгорнутому вигляді, ми будемо мати a1x плюс a2x квадрат плюс і так далі, плюс a в степені n x в степені n, плюс і так до нескінченності. Степеневий ряд, який ми будемо розглядати. В принципі, це функціональний ряд. Тобто всі властивості функціональних рядів, які ми розглядали, відносяться і до степеневого ряду. Але є деякі особливості, які дозволяють більш ретельно досліджувати степеневий ряд і більш простими методами. Перш за все звернемось до області збіжності степеневого ряду. Перша теорема, яку ми сьогодні розглянемо, її пов'язують з прізвищем Абеля, і вона якраз і описує область збіжності степеневого ряду. Теорема. Нехай степеневий ряд написаний збігається в точці х0. Будь-яка точка, і в ній ряд збігається. Тоді він буде збігатись, притом абсолютно, для будь-якого х за модулем менше за модуль від х0. Дуже потужна теорема. Подивіться, якщо ряд збігається в якійсь одній точці, то він збігається всюди на інтервалі від мінус х0 до х0. Доведемо. Оскільки ряд збігається в точці х0, то це означає, що збігається числовий ряд.
А n, x, n, x нульове в степені n. Якщо цей ряд збігається, то за необхідною умовою це означає, що границя загального члена буде дорівнювати нулю. N прямує до нескінченності, а n x нульове в степені n, границя 0. Більше того, якщо границя якоїсь послідовності 0, можна сміливо написати, що границя модуля цієї послідовності теж буде 0, бо модулям більше нікуди діватися, як іти в той же самий 0. Отже, послідовність збігається. Тоді вона обмежена. В цьому випадку існує таке число m, велике якесь число, а може й невелике, існує число m таке, що для будь-якого n модуль an x0 в степені n буде менше за це число m. Тоді розглянемо модуль anx в степені n. Наш загальний член з модулем ми будемо доводити абсолютну збіжність. Беремо модуль, я домножую і поділю цей вираз на x0 в степені n. І отримаю модуль anx в степені n, x0 в степені n і на x0 в степені n. Перепишемо вираз трошки по-іншому і врахуємо, що модуль добутку дорівнює добутку модулів. Я об'єднаю x в степені n і x0 в степені n. А цей x0 в степені n, що залишився, до a в степені. Ну, коротше, маємо a n x нульове в степені n. І тепер залишається x на x нульове в степені n. Помічаємо, що перший множник менше за m. Тоді весь цей вираз буде менший, ніж m модуль x на x нульове в степені n. А тепер згадаємо, що за умовою теореми модуль x менше за модуль x нульове. Тобто величина x на x нульове менше за одиницю. Переді мною геометрична прогресія зі знаменником Q, оце мій знаменник, меншим за одиницю. Це означає, що ряд n від 0 до нескінченності модуль x на x нульове в степені n буде збігатись.
А оскільки цей ряд збігається, то буде збігатись і ряд з літерою m, яка константа, яка не впливає на збіжність. І тоді кожний член ряда з модулів нашого ряду степеневого буде менший за відповідні члени збіжного ряду. Отже, ряд з модулів сума АН х в степені n буде збігатись. І наш ряд збігається абсолютно за умовою модуль х менше за х нульове. Теорема доведена. Дійсно, якщо в якійсь точці ряд збігається, він буде збігатись на всьому інтервалі від мінус х нульове до х нульове. Наслідок цієї теореми. Якщо ряд буде розбігатись в якійсь точці х1, ну от десь розбігається в точці х1, то він буде точно так розбігатись всюди, коли модуль х буде більший за модуль х1. Якщо в точці х1 розбігається, то він буде розбігатись, коли модуль х буде більший за модуль х1. Ну дійсно, якби десь в якійсь точці ряд надумав почати знову збігатись, то він би збігався і в точці х1 за тільки що доведеним. А за умовою він у нас в точці х1 розбігається. Отже, точка розбіжності гарантує розбіжність аж до нескінченності в обидва боки. А що відбувається між ними? Це вже наступне питання, яке ми зараз більш ретельно розберемо. Ми тільки що з'ясували, що область збіжності степеневого ряду є певний інтервал з центром в нулі, який називається інтервалом збіжності. Цей інтервал я позначу літерою І. От нехай І – це інтервал збіжності. Цей інтервал може бути необмеженим. Два варіанти. Або він обмежений, або не обмежений. Якщо він не обмежений, це означає, що інтервал співпадає з усією числовою вісю.
Ряд збігається для будь-якого х тоді. Якщо ж він обмежений, то як будь-яка множина на числовій вісі обмежена, він буде мати точну верхню межу. Я позначу літерою R саме цей супремум множини всіх точок, в яких ряд збігається. Ось нехай буде ця точка. Знову таки варіантів два. Якщо в цій точці ряд, коли х дорівнює R великий, ряд збігається, так він буде збігатись, зрозуміло, у всіх точках інтервалу. Якщо ж в самому R розбігається, все одно ряд збігатись буде в будь-якій точці цього інтервалу, але ми тут не можемо послатись прямо на теорему, бо в точці R то він розбігається. Але оскільки R є точна верхня межа, для будь-якого x, який би я не взяв з інтервалу x, за означенням точної верхньої межі знайдеться точка x нульове, яка буде більше за x і менше за r. X менше x нульове менше r. Але ця ж точка теж належить інтервалу. І значить в точці x нульове збігаються. Тоді збігаються і в точці x. Отже, навіть якщо при самому r ряд розбігається, все одно при будь-якому х цього інтервалу ряд буде збіжним. Число r досить логічно називається радіусом збіжності. Отже, ми маємо інтервал збіжності і маємо радіус збіжності. Для знаходження радіуса збіжності можна скористатись звичайними методами дослідження на область збіжності функціональних рядів. Пославшись на ознаку Даламбера або Коші для функціонального ряду, у нас ці приклади є в попередніх заняттях. Але для випадку степеневого ряду є більш простий випадок. Розглянемо все-таки метод знаходження через функціональні і отримаємо метод для степеневих рядів. Отже, знайдемо радіус збіжності заданого степеневого ряду, скориставшись ознакою Даламбера. Для використання ознаки Даламбера для функціонального ряду у n від x треба мати оці n члени, n від 0 до нескінченності. Але не важко бачити, що в нашому випадку у n від x це є саме an x степені n. Тоді наступний у n плюс перший це буде an плюс 1 x степені n плюс 1.
Щоб використати ознаку Даламбера, нам треба знайти границю. N прямує до нескінченності модуль UN плюс перше від x на UN від x. Це формула. Підставляємо наші значення. Ми маємо границя n до нескінченності. Тут в мене буде стояти an плюс перше на x степені n плюс 1 на an x степені n. Ну, зразу скорочується x степені n, залишається просто x в чисельнику. Більше того, x величина, яка не залежить від n, ми її можемо винести за знак границі, модуль x і границя залишається, n прямує до нескінченності, а n плюс 1 поділене на an. Я позначу оцю величину якоюсь літерою, ну, скажімо, літерою L. Тоді, за ознакою Даламбера, ряд буде збіжним, якщо цей вираз буде менший за одиницю. І буде розбіжним, якщо він буде більший за одиницю. Запишемо модуль x на L менше одиниці. В цьому випадку ряд буде збігатись. Звідси модуль x повинен бути менше, ніж одиниця на L. Якщо я запишу замість L його вираз, я отримаю модуль x повинен бути менше за границю n прямої до нескінченності. Я просто переверну цей дріб АН на АН плюс перше. Це є шукана формула. Оскільки, якщо я тепер цю границю позначу через R, саме вона мені дасть шуканий радіус збіжності. Якщо модуль x буде менший за R, ряд буде збігатись. Якщо ж модуль x буде більший за цю величину, то за ознакою Даламбера ряд буде розбігатись. Це і є радіус збіжності, межа. Збіжність в самій точці x дорівнює r цим методом ніяк не дослідиш, це треба досліджувати окремо. Але все, крім r і мінус r, цей метод дозволяє знайти.
До речі, точно так можна скористатись і ознакою Коші для дослідження. І друга формула для знаходження R, я не буду повторювати, очевидно, все так, тільки L буде не відношення, а корінь n степеня. Тоді R буде дорівнювати одиниця на границю n прямує до нескінченності, корінь n степеня з а n за модулем. Друга формула для знаходження радіуса збіжності степеневого ряду. Зробимо зауваження стосовно степеневих рядів трошки більш загального вигляду. В принципі, степеневим рядом називається і ряд, який зсунутий на величину х нульове. Це теж степеневий ряд. Ну, він має вигляд, так у нас буде а нульове плюс а перше х мінус х нульове плюс а друге х мінус х нульове в квадраті плюс і так далі до нескінченності. Степеневий ряд з центром в точці х нульове. Якщо для першого ряду, для основного, у нас інтервал збіжності мав вигляд мінус RR, то який вигляд буде мати область збіжності? Ну, це теж буде інтервал збіжності для ряда, який має центром х нульове. В цьому випадку давайте позначимо x мінус x нульове літерою y. І тоді цей ряд буде мати вигляд n від 0 до нескінченності an, y в степені n. Але цей ряд уже вигляду той, який нам знайомий. І відповідно для нього інтервал збіжності буде y належить мінус RR. Саме на цьому інтервалі буде збігатись. Це включення еквівалентно нерівності модуль y менше r. Підставимо замість y його вираз. X мінус x нульове за модулем менше r. Це є множина від x нульове мінус r до x нульове плюс r. Отже, в цьому випадку інтервал збіжності зміщується, ну так і він і буде з центром x нульове плюс r, x нульове мінус r. Якщо радіус збіжності от такого вигляду. Маємо інтервал збіжності Для ряду з центром в точці х0. Ми вже знаємо з попередніх занять, наскільки важлива рівномірна збіжність функціональних рядів. Розглянемо, як справи з рівномірної збіжності у степеневого ряду. Розглянемо знову ряд такого вигляду. І тоді має місце твердження, що степеневий ряд збігається рівномірно на будь-якому відрізку АБ, що цілком міститься в інтервалі збіжності. Для такого ряду у нас інтервал збіжності має вигляд мінус RR. Ну от я намалюю. 0 мінус RR. Наш інтервал збіжності. Будь-який відрізок, який цілком міститься в цьому інтервалі, забезпечує рівномірну збіжність на цьому відрізку. Давайте доведемо. Я позначу через R маленьке максимум з модулів А і Б. Це означає, що відрізок мінус R маленьке R з одного боку цілком міститься в інтервалі збіжності, а з іншого боку відрізок АБ буде йому належати, цьому інтервалу. АБ буде належати інтервалу мінус РР. В даному випадку максимум з модулів АБ буде Б. І мінус РР. Оцей інтервал більший. Я доведу рівномірну збіжність на цьому більшому відрізку. І тоді на АБ буде випливати автоматично, як на підмножині множини рівномірної збіжності. Я скористаюсь ознакою Вейерштрасса рівномірної збіжності функціонального ряду. Для цього мені доведеться порівняти модуль n-ного члена ряда з якимось збіжним числовим рядом. Так, оскільки R менше за R великий, це означає, що в точці R маленький наш ряд збігається. Тобто ряд n від 0 до нескінченності а n r в степені n збігається. Але це числовий ряд. І оскільки модуль x, коли він належить інтервалу мінус RR менше, ніж R, звідси буде випливати, що наше А в степені АН х в степені n за модулем буде менше, ніж Модуль АН R в степені n. Очевидна нерівність. Тоді наш ряд буде збігатись рівномірно там, де виконується ця нерівність. А вона виконується саме на відрізку від мінус R до R. Отже, ряд збігається рівномірно на мінус R, R і як наслідок на будь-якому відрізку, який в ньому міститься. Теорема доведена. Відмітимо, що ми, взагалі кажучи, не можемо стверджувати рівномірну збіжність на всьому інтервалі збіжності. Від мінус R велике до R велике. І це іноді не так. Але іноді буває рівномірно збіжна. Зокрема, у випадку, але саме у випадку, коли в точці R ряд збігається. Якщо ряд збігається і в значенні радіусу збіжності в точці R, це буде означати, що в якості R великої, R маленької можу використати і R велике. І тоді рівномірна збіжність буде на відрізку від мінус R до R. Але якщо в R великому ряд не збігається, то про рівномірну збіжність ми не можемо сказати на всьому інтервалі, швидше за все її там і не буде. Якщо тепер згадати умови почленного інтегрування функціональних рядів і використати ці умови для нашого степеневого ряду, ми приходимо до висновку, що степеневий ряд можна почленно інтегрувати по будь-якому, за будь-яким відрізком, який цілком міститься в інтервалі збіжності. Тобто в цьому випадку інтеграл від А до Б степеневого ряду АН х степені n dx буде дорівнювати просто сумі n від 0 до нескінченності інтегралів від А до Б АН х степені n dx. А згадуючи, що АН це константа, проблема стає взагалі тривіальною. N від 0 до нескінченності, а n інтеграл від А до Б х степені n dx. Більше того, взявши у якості b змінну верхню межу, ми можемо отримати, що для будь-якого х з відрізку АБ інтеграл від А до х від ряду, тобто це первісна Буде дорівнювати. Точно так, використавши цю формулу, я отримаю n від 0 до нескінченності, а n інтеграл від а до x t в степені n dt. Обчислимо інтеграл, підставивши межі інтегрування в первісну, ми будемо мати сума n від 0 до нескінченності an поділене на n плюс 1 х в степені n плюс 1 мінус, ну я окремо виділю а n від 0 до нескінченності а n в точці А. Почленне інтегрування степеневого ряду в інтервалі збіжності. Залишилось розглянути умови почленного диференціювання степеневих рядів. Ну тут все трошки складніше, тому що умови почленного диференціювання вимагають рівномірної збіжності ряду з похідних. Подивимося, як буде виглядати ряд з похідних степеневого ряду. Очевидно, всі члени ряда неперервно диференційовані. Степеневу функцію можна диференціювати скільки завгодно разів. Тому ми можемо розглянути ряд з похідних. N від одиниці до нескінченності. Одиничка тому, що нульовий член він зникає при диференціюванні, але залишається а n, n, x степені n-1. Я просто взяв похідну. Це ряд з похідних. Треба, щоб він збігався рівномірно. Якщо придивитись, він теж буде степеневим рядом. Таким, як цей нічим не гірший степеневий ряд. Отже, він буде збігатись рівномірно в інтервалі збіжності. Дослідимо інтервал збіжності ряду з похідних. Я скористаюсь ознакою Даламбера і маємо R дорівнює границя n прямує до нескінченності модуля n член а n на n на n плюс перший а n плюс 1 на n плюс 1. За формулою знаходження радіуса збіжності. Ну, не важко бачити, що ця границя розпадається на 2 n до нескінченності ан на ан плюс перше і на границю n на n плюс 1, коли n прямує до нескінченності. Але остання границя – це просто одиничка.
А ця границя є радіус збіжності даного ряду. Це наше R для ряду, який ми розглядаємо. Отже, інтервал збіжності і радіус збіжності ряду з похідних для степеневого ряду співпадає з інтервалом і радіусом збіжності самого степеневого ряду. І оскільки ми розглядаємо інтервал збіжності ряду мінус R, R, вважаємо, ми його маємо, на цьому ж самому інтервалі буде рівномірно збігатись ряд з похідних. Тоді цей ряд, даний нам, можна почленно диференціювати. І наша операція була законною, що ми вже і зробили. Ми продиференціювали. Ну дійсно, цей ряд насправді є ряд АН х степені n штрих n від 0 до нескінченності. Ми обґрунтували нашу операцію. На цьому тему можна вважати закінченою. Не забудьте поставити подобайчик, підписатись або навіть допомогти каналу за посиланням, що маємо в описі. Залишайтесь на каналі, я буду з вами. Дякую за увагу, Олексій Василенко.